Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A три. І в нас унікальні стрибки в Стаунтоні. Гаразд. О- Ось можна вважати перший унікальний стрибок. Щоправда, я його намагався зробити ще коли Пор... Портленд був ще, ну, на початку, але, на жаль, не зарахували. Як шкода, що не зарахували. Не зарахували, але нічого, бляха-муха. Треба просто постаратися, щоб його виконати. Не так просто, але ми не здаємось. Щоправда, стріляють по мені ці тріадовці. Ну, давайте виконаємо його. Хоча сумніваюсь, що ми його і не цей раз виконаємо. Так, сумніваюсь. Так, я дістав іншу тачку, але нічого. Ми спробуємо. Хоч навряд чи це вийде. За- Правда, мабуть, зачепився, але я не мав взагалі ніякого права зачіпати цей міст. Але це досить складно. Чесно скажу. Досить складно. Гаразд, не здаємось. Може, я надто далеко від'їхав? Може, ось так у мене вийде? М, На здивування вийшло. сорок касариків я отримав. І так, зустрінемось в наступному унікальному стрибку. Так, ось і наступне місце для унікального стрибка. Гаразд. Погнали. Головне не перестаратись. Але все ж Я перестарався, все ж я перестарався. Перестарався все ж. сорок п'ять касарків я отримав, але шубовснувся у воду. Ну, шубовснувся. Раз, зустрінемось на наступній точці унікального стрибка. Так, ми знайшли наступне місце для унікального стрибка, і це багатоповерхова парков-, парковка, стоянка. Гаразд, давайте піднім-, піднімемось на самий верх. Ось так. На самий верх. А ось і унікальне. А ось і місце, де треба зістрибнути на тачці. Ось так, розганяємось, полетіли. Як ми летимо. І п'ятдесят касарків я отримав. Можна сказати. Так що перейдемо до наступного унікального стрибка. Так, наступне місце для унікального стрибка. Щоправда, прийдеться вітрину цього магазину, магазину розбити, але власнику скажу, що я заплачу за цю вітрину. За те, що розбив її. І отримали п'ятдесят п'ять касарків. Достатньо, щоб, е, возмістити, тобто, ну, усунути ці пошкодження. Так що до наступного місця унікального стрибка. Так, ми знайшли наступне місце для унікального стрибка. Гаразд. Потихеньку розганяємось і у-, уле-, улітаємо, можна так сказати. О, щоправда, там стіна, бляха-муха, я не встигну загальмувати. Але місця для гальва-, гальмування не було. І ми отримали шістдесят касариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!